У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Розмірковуючи про навернення, не виникає сумнівів, що воно залежить від очищення серця. Проте часто увага зосереджується на ментальній і духовній боротьбі заради очищення серця, і лише опосередковано передбачається залучення тіла до процесу його навернення. Мабуть, через брак усвідомлення нерозривності цих двох складових у духовному житті сучасної людини спостерігається тенденція розірвання зв'язку між чистотою тіла і чистотою серця, які, згідно з традицією раннього монашества, є нерозривними. Тут спостерігаємо, що сучасна людина втрачає внутрішню гармонію своїх духовних сил і мир свого серця. Зосередження лише на одній перспективі духовної боротьби має мало спільного з реальною динамікою навернення. Вона легко набуває рис духовної абстракції, коли береться до уваги лише розум і свідомість, які затемнені схильністю до гріха. При цьому у цій боротьбі людина неохоче спрямовує погляд на тіло і на спосіб перебування душі в тілі та впливу одне на одного. Отці монашого життя вважали, що загроза зла нависає над тілом людини раніше, ніж над душею. Тіло людини розглядається як ворота, через які зло входить у нас. З допомогою органів і емоцій нашого тіла ми фактично даємо злу можливість, так би мовити, проявитися в нашому житті. Тут не йдеться про ідею, яка бачить в тілі місце перебування зла і нечистоти. Ідея, що захопила деякі чернечі практики давнини. Скоріше йдеться про переконання, що, перебуваючи в тілі і не маючи змоги від нього відокремитися, воно в будь-якому випадку впливає на життя душі. Тому ми не можемо реально думати, що зможемо уникнути впливу спокус, схильності до гріха та безладдя існування, ігноруючи тіло та ведучи виключно духовно-ментальну боротьбу. Ця боротьба нам не належить, вона стосується іншого виміру життя, відмінного від нас, а ми живемо і діємо в тілі. Звісно, не можемо заперечувати, що воля повинна давати свою згоду на вчинки, які ми здійснюємо. Проте так само вірно, що воля, яка погоджується на зло, є волею, яка схилилася до емоцій тіла і неспроможна від них відокремитися. В навчанні монаших духовних практик знаходимо принцип співіснування різних емоцій і порухів тіла. Існують рухи тіла, пов'язані з соматичною механікою. Вони мають цілком природне походження і є порухами без пристрасті.
неминучими і необхідними. Як такі, вони не можуть бути залучені в динаміку навернення. Поруч з цими природніми рухами є рухи, пов'язані з нашими пристрасними емоціями. Вони діють, порушуючи баланс, який повинен існувати в тілі, і кидаючи тіло у розсіяння і безкінечне напруження. Вони можуть залежати, згідно з святим Антонієм, від відсутності міри в задоволенні потреб тіла, але також і від дій спокус, які приходять від лукавого і його демонів, які використовують пристрасні емоції для підсилення залежності тіла і волі від спокусливого гріховного впливу. Відповідно до вчення святого Антонія, демони є ворогом поділення, точніше силою поділу. Вони ділять волю, а передусім передають своє хаотичне розсіяння тілу. Під впливом тілесних порухів людина може погано використовувати своє тіло. Як пише святий Антоній, вуха слухають прокльони і образи людей, руки рухаються недоречно, а живіт поглинає жадібністю їжу і напої, ніколи не насичуючись. Таким чином, у багатьох інших випадках ми відмовляємося або принаймні спокушаємося відмовитися від керування нашим тілом, яке здатне об'єднати життя в тілі, відновлюючи його рівновагу. Не лише дії, але й думки, пов'язані з рухами та емоціями тіла. Багато наших думок проникають у душу через ворота тілесних почуттів, і давні духовні практики, усвідомлюючи цю небезпеку, вбачають, зокрема, у фантазіях відбиток, який залишився у нашій свідомості як образ цих чуттів. Відповідно до вчення святих отців, важко є перебільшити вплив, який чинять на уяву та ілюзії неправильно спрямовані чуття. Вони підкреслюють, що наші пристрасні емоції, які виникають унаслідок спокус, змінюють чуття таким чином, що форми і образи чуттєвої реальності стають для нас образами на рівні ідей і мають велику силу приваблювати без зв'язку з зовнішньою реальністю. Поради монашої традиції стають для нас значущими і виходять за межі теорії духовного мислення. Коли ми просуваємося шляхом навернення, тоді спостереження отців про динамізм думок торкаються нас особисто, і ми відкриваємо очі на болюче коло спокус, яке значною мірою керувало існуванням людини протягом історії спасіння і яке продовжує керувати людським життям тепер. Відповідно цього, пристрасті тіла через чуття живлять думки, і ці, увійшовши в свідомість, яка не здатна їм протидіяти, діють як детонатори пристрастей тіла. А розум і воля пасивно приймають образи та дії, пов'язані з емоціями тіла. Звичайно, щоб пристрасті могли діяти в нас і виявлятися назовні, з боку душі завжди має бути якась форма згоди. Проте ця згода слабка, оскільки воля, яку ми знаходимо в собі, слабка і хвора.
Вона погоджується на зло і не може діяти інакше, оскільки схилена до емоцій тіла і не знає, як чинити опір. Тому воля принижена, переможена недбалістю, неминуче схильна вибирати і розрізняти помилково, а іноді і шкідливо для здоров'я душі і тіла. Процес навернення вимагає автономної, сильної волі, здатної зміцнюватися, здатної пройти через неминучі спокуси, які хочуть змусити її повернутися назад. Але коли сила навернення ще не досягла нас, ми не можемо знайти у волі авторитетного і ефективного співрозмовника. Ми не можемо опертися на нашу волю. Між ослабленою волею і емоціями тіла встановлюється згода провини. Вони живуть у взаємному задоволенні та встановлюють дуже тісний союз, заснований на невігластві волі та розсіянні душі. Тому ми говоримо однаково про пристрасті душі та тіла. Пристрасті належать тілу і душі, душі, яка схильна до емоцій тіла і живиться підтримкою, яку тіло і душа взаємно надають одне одному. Тому боротьба за очищення і навернення душі не може не переноситися на рівень тіла. Це, так би мовити, стратегія ілюзорного і малоефективного навернення, яка спирається на волю і добрі наміри, щоб дозволити процесу навернення просуватися вперед. Як тільки двері тіла відкриті, недостатньо змінити волю і закрити їх, оскільки вони вже зіпсовані і повинні бути відновлені. З ясністю і проникливістю давня монастирська традиція визнає, що робота над своїм тілом має силу відкривати нові шляхи для просвітлення думки і скріплення волі, які здатні зробити недоступними те, що раніше деструктивно впливало на гармонію і мир душевних сил, і звільнити нас від темряви, що їх населяє. Ми не впливаємо позитивно на тіло, піддаючись спокусі, яка принижує благодать на користь аскези і людських ресурсів. Якщо мова йде про навернення нашого існування до Господа Ісуса, то благодать Христа, який помер і воскрес, обов'язково передує процесу навернення, і цей процес рухається від початку до початку, завдяки благодаті Христа. Однак благодать, яка підтримує наше навернення, це саме та благодать, яку ми прийняли у всіх вимірах нашого буття. Насамперед, тіло відповідає на благодать Ісуса, демонструючи на практиці здатність сконцентрувати свою силу споглядати Бога у своєму серці, щоб у цьому погляді віднайти сенс і зміст повноти свого буття, наповненого гармонії та внутрішнього миру.